Всім привіт! Розглянемо корисну англійську конструкцію would like. Would like переводиться "я хотів би", "я хотіла би". Це таке саме слово, як і I want. I want – це просто "я хочу", а I would like – "я хотів би". Це звучить більш ввічливо. Тому, якщо хочете звучати ввічливо, постійно застосовуйте саме цю конструкцію. Зараз наведу декілька прикладів. Наприклад, for example, I would like a cup of tea. Я хотів би чашку кофе. She would like a cup of coffee. Вона хотіла би чашку кави. Це, наприклад, якщо ви прийшли заказувати собі, робити замовлення, то застосовуйте саме цю конструкцію, так як ви будете звучати постійно ввічливо. Також зараз ще наведу декілька прикладів, щоб для, закріп... для закріплення. I'd like to thank you for your support. Я хотів би подякувати за твою підтримку. Чому я сказав I'd like, а не I would like? Тому що, як правило, носії застосовують форму, не, не, вони, як правило, застосовують скорочену форму. Вони, як правило, не застосовують ніколи I would like. Повну форму вони так не кажуть, вони постійно кажуть I'd like, I'd like, I'd like. Тому постійно потрібно застосовувати таку форму, щоб звучати більш природньо. А якщо хочете сказати заперечення, то просто додаєте not. Замість I would like ви кажете I would not like. Але кажете просто не як, як носії кажуть, скорочено. I wouldn't like, I wouldn't like, I wouldn't like to go to the cinema. Я не хотів би йти в кінотеатр, наприклад. Ось так говорите. Ну, а на сьогодні все. Візьміть, напишіть собі в зошиті, там, не знаю, п'ять прикладів з I would like свого життя, що би ви хотіли, і пропрацюйте це на практиці. Дякую за перегляд. На все добре. Take care, guys. Bye.